Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Тарас Цимбалюк розповів про свої татуювання. Як відомо, новий холостяк має на своєму тілі чимало різноманітних татуювань. За словами актора, все почалось з цитати Омара Хайяма «Всі дороги ведуть до людей». Далі Тарасу сподобалось, як воно виглядає, і він почав наносити все більше нових малюнків: зірка, череп, крила, Мона Ліза, павук та інші. Із створенням нових все доволі просто. Як зізнався сам актор, він шукає цікаві ескізи в інтернеті, і якщо вони йому сподобались, то скоро буде новий похід до тату-салону. Однак є і ті татуювання, які створені ідеями самого актора, як, наприклад, номер телефону покійної бабусі чи підпис батька. Також він має текстові позначки на тілі. Наприклад, на грудях видніються букви PWR, яка означає внутрішню силу, а також фрази «Look Mom, I can fly» і «Make art, no war» англійською мовою. Загалом же кількість татуювань вже більше 70 штук, і їх можна побачити майже на всіх частинах тіла актора – живіт, плечі, груди, живіт та навіть пальці. З таким захопленням можна припустити, що з часом малюнків на тілі ставатиме все більше. Цікаво, чи буде на проєкті «Холостяк» якась із учасниць, яка теж настільки захоплюється татуюваннями. А що думаєте ви про таке захоплення холостяка? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.